А як щодо мене?
Кріпер зі зброєю — це останнє, що всім нам потрібно.
Згоден.
Згоден. Вибач, але ти дуже незграбний.
Справедливо.
Тримай краще це.
Та це ж шолом! Юпі!
Добре. У вас є питання?
Так, я.
Окей, добре, бувайте.
Оу, диви, це малий. Привітик. Оу, знаєш що? Ніл живий. Та він став трішечки лихим.
Не забувай про його вид.
Так, вибух попсував його обличчя.
Ти заплатиш за це, Херобріне.
Що за херобрін? Бум-бумко. Що за срань?
Знаєш, він виглядає як той хлоп з фільмів про месників. Як там його?
Червоний череп.
Ха-ха, точно! Червоний череп! Мікс червоний череп і...
Танос.
Іу. Цей жах мені снитиметься! М? Що таке здорованю?
Якщо ви вже закінчили глузувати з мого обличчя. Я слухав це весь цей час. Вам час вже пензлювати.
Йо! А якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. Це дуже допомагає просувати контент україномовний. А ще, якщо у вас іще залишилися гроші після донатів на ЗСУ, можете задонатити мені. Посиланнячка в описі.